Брік-брак із Англії або Аврора вдома. Такі палети мають вагу приблизно двісті-триста кілограм, і в такому форматі вона буде коштувати за три двадцять п'ять євро за кілограм. Давайте приблизно подивимось, що тут може нам попастись і як це взагалі виглядає. Тобто, дивіться, тут у нас дві валізи вже ми бачимо. Клас. Мольберт. Ось така от декоративна штучка. Теж, ну дивіться, повністю запакована, нова. Тут я ще знайшла дещо цікаве. Крісло також повністю запаковане в заводському упакуванні, підписане все. Вау! Просто ціла гора речей, і тут ви знайдете точно все, що тільки може бути. Спеціально для вас дістали із палети дві коробки, щоб приблизно показати, яке там може бути наповнення. У нас є ось така плойка, це, я наскільки розумію, лампа. Тут у нас є бритва або щось такого формату. Далі також попадаються різні іграшки, Baby Born, трансформери, ось такі йоди бейбі, також посуд, ось такі, дивіться, дві милі кружечки, набори з посудом, ось складені вже, ось такі новорічні, різні склянки, ось такий посуд, стакани, теж все запаковане, тому воно приходить ціле і не пошкоджене, не побите. Різні маємо тут і настольні ігри, і ось такі різні скляночки, вази. Ось така різна техніка, тобто це щось до машини, скоріш за все, стартер, це супер взагалі набір. І жіноче, і чоловіче, і дитяче, і посуд багато також попадається. Також попадаються цілі коробки із жіночими різними штучками. Тут і плойки, і фарби, креми, пензлики, гелі для душу, різна косметика, саме такого жіночого формату. Для дому різні штучки, чайнички. Навіть попалась одна чоловіча пінка. Ну, буде в подарунок. Практично в одній такій палеті ви отримуєте цілий магазин в себе вдома.